Нарешті я знайшов еліксир молодості. Так, вам не почулось. Як стверджують японці, ось завдяки чому вони довгожителі. А саме тому сьогодні ми будемо омолоджуватися та їсти морський виноград. Як цей пакетик пов'язаний з омолодженням та який морський виноград у новому випуску «Шо воно таке?» Але що? Правильно, але спочатку цікавий факт. Звідки ж береться морський виноград? Зелена ікра, так часто називають її, що є досить рідкісним одна з назв бурих водоростей з роду саргасум, які імпортуються з Японії, де вони отримали назву умібудо. Купити морський виноград досить складно, тому пропозицію для бізнесменів ікорний магнат можна назвати унікальною. Ну що, приїхало мені ось в такому конвертику. Відкриваємо, робимо розпаківку. Виглядає це, ну, не дуже. І що тут ще? А тут у нас ще васабі. Фух, ну як затверджують е- виробники, треба зробити махінацію. Відкриваємо. <laughs> Як? Як з цього вийде морський виноград, я до сих пір не знаю. Фух, ну, кладемо його, відсипаємо. Я думаю, цього достатньо буде. Беремо водицю і заливаємо. Ля, одразу реакція йде. Клас. І чекаємо п'ять хвилин.
Three hours later.
Ну що, він набух. Трішечки почекали. Виглядає це так. Якщо зрівняти з пачкою, що було до і після, ось це було до, а тепер ось після. Де гронки? Де виноград? Як це пов'язано? Будемо зараз куштувати. Ой. Ну, але спочатку треба його промити один разочок, як затверджує японець, який це куштує. Все, ми його промили, ось так він виглядає. Виглядає насправді дуже прикольно. Я підготувався, в упаковці ще був васабі. Сказали, що дуже гостре, теж скуштуємо. Взяв соєвий соус і палички, ми ж японці. Ну, поїхали. Відкриваємо, робимо, викидуємо, ой, сюди. Давайте спочатку скуштуємо так, просто. Як вони його їдять? Поїхали. Як це огидно.
Я просто куштую хру- хрусткий йод. Просто хрусткий йод. О, як... Водичка. Вода набагато смачніша. Ну, давайте скуштуємо соєвим соусом, можливо, так розкриються всі нотки. Це зовсім інше діло. Ні. Воно все рівно просто дуже ядова фігня. Може, добре, давайте з васабі. Мені треба відкрити васабі, потрібні ножниці, асистентик, гопа, тиць, тириць. Ще й під колір васабі. Фу, давайте на паличку скуштуємо. Куштуємо на палиці. Спочатку так. А як це їсти? Там глисти сказали просто моєму організмі до побачення, мене аж пот кинуло.
Ти шо попутав, шо це таке ти з'їв? У нас тут пекло справжнє.
Матір Божя, ну його в баню тих японців, ну давайте. Фу, мене ж, мене ж, я ж цей, в нірвані зараз. Якщо це не набере переглядів, я, я кожного скормлю цим. Поїхали. Фу. Я не хочу, можна, не надо. Як воно ж пече, бляха-муху. Поняв, мене, мене ж уже зв'язочки літають. А тепер саме цікаве, вердикти. Я навіть не знаю, що вам казати. Це повний треш. По-перше, воно, оцей морський виноград, він приїхав з Японії. Коштує ця фігня п'ятсот тридцять гривень. Як воно пов'язане з довгожиттям, я не розумію. На смак це просто ви їсте хрусткий йод. Воно, напевно, що й не потрібно, щоб воно було смачне. Знаєте, як ліки, ти повинен його з'їсти, а не е, насолоджуватися. Куштувати я це вам не рекомендую. Просто не рекомендую. Хто хоче скуштувати такі гурмани там великі, беріть, замовляйте. п'ятсот тридцять гривень, п'ятдесят грамів, куштуйте і експериментуйте. Коли ще ви таке скуштуєте. Мій вердикт – це просто повне лайно. Ну що, друзі, я пішов відходити від цього морського винограду. Побачимось на першому міському.